Ще новесеньке оновлення курточки крем сорту. Вага п'ятнадцять кілограмів, ціна десять євро за один кілограм. Жіночі та чоловічі, сто грамівки різноманітні. Зараз я вам покажу, які у нас тут будуть. Це у нас іде ось така жіноча курточка. Розмір, на жаль, я не бачу. Ось така моделька, повністю новесенька, з етикеточкою. Тут навіть є ось така цікава штучка. Ось така осіння курточка. Наступна це у нас безрукавочка великого розміру ікс ікс ель Infinity, жіноча, ось така молочна, ідеальна безрукавка. Наступна це у нас буде ось така вітровочка від бренду Кране, розмір елічка. Подивіться, яка ідеальна, жіноча, крутезна вітровка. Далі у нас є ще одна курточка. Це у нас буде розмір емочка. Ось така класна, тепленька чоловіча курточка. Наступна тепла жіноча в розмірі М. Подивіться, яка крутезна. Теплесенька, ідеальна жіноча курточка. Далі розовенька, це буде осіння, розмір тридцять шість ейч енд ем. Ось така моделька з етикеточкою. Наступна це у нас в розмірі елічка. Ось така моделька, подивіться, яка цікава, класна, дуже гарна осіння курточка. Наступна це у нас Street One. Розмір я, на жаль, не бачу. Ось така моделька, я думаю, це десь буде емочка, елічка. Ось така, може ікс елька. Ось така подовгувата жіноча хакі кольору. Далі легесенька, це теж отака вітровка. Так, розмір есочка. Це, до речі, Adidas. Подивіться, яка крутезна. Жіноча укорочена вітровочка від Adidas. Далі ось така жилеточка Coca-Cola. два ікс ель. Це якась колаборація з Coca-Cola. Бачите, ось тут. Ось так вона виглядає, чоловіча. Далі йде ось таке пальто. Теж іде ейч енд ем. Розмір пише ікс ес, але це більший. Або вона має бути така оверсайз, це така теплесенька сорочка. Наступна. Так, це у нас Холістер. Розмір емочка. Ось така цікава моделька з теплесеньким капюшончиком. На такий осінній варіантик. Всередині на флісі. Далі ще одна осіння. Розмір тридцять вісім. Теж така йде як сорочка. Ось така моделька. Далі у нас ще одна жилеточка чорна. Це у нас ейч енд ем, розмір тридцять вісім. Ось така моделька жіноча.
Кожна курточка в цьому лоті, вона йде в ідеальному стані. Це у нас пулблір, розмір двадцять вісім. Ось така осіння курточка укорочена. Наступна тепленька, ой, точніше легесенька, ейч енд ем, розмір тридцять два. Вона, я б сказала, навіть якийсь такий літній варіантик.
Також розмір.
Далі. Це у нас якась зебра. Розмір ікс ес. Ось така моделька. І йдемо далі. Це вже зимова. Бартон. Бартон of London. Розмір тридцять вісім. Бачите, який в неї капюшончик? Така сама теплесенька вона і всередині.
Яскраво.
Ось, вона буде дуже теплесенька, така жіноча парочка. тридцять восьмого розміру. Так, наступна ще одна легесенька промат.
І сім сантиметрів по
Ось така моделька. На талії затягується.
Полоні. Розмір уже менше.
Так, ідемо далі. Далі у нас в розмірі есочка вітровочка брендова. Ось такого бренду. Чоловіча. Наступна ось така жіноча, теплесенька, в розмірі есочка, повністю новесенька. З поясочком. Так, далі ще одна вітровочка дощовик, розмір есочка. Ось така моделька чоловіча. Далі ще одна голубенька, блакитна, така в розмірі L, без рукавичка. Далі. Далі ще одна вітровочка від Крани. Ось така вітровка дощовик. Розмір ікс ель. Ось така крутезна. Далі Zara Basic. Розмір двадцять шість. Ось така. Дуже круто виглядає. Як бачите, в наших лотах наповнення йде на різний смак. Так, це у нас розмір сорок два. Ось така моделька. Легенька, осіння. У нас тут залишається ще буквально декілька варіантів. Розмір ікс ікс ель. Ось така моделька. І остання із цього лотику. Вау! Крутезна. America Today. Ось така моделька чоловічого. Дивіться, круто виглядає в ідеальному стані. І все, я вам показала цілий лотик, вага п'ятнадцять кілограм, ціна десять євро за один кілограм, курточки крем-сорту.